Як я визначаю, яка є моя наступна дія? Я просто стараюся сам або з кимось, об когось зрозуміти, а що я такого боюсь, що я ніколи не робив. І часто там є відповідь. Тому що у таких звичних діях завжди вже щось протоптано, вже нам хочеться просто збільшувати кількість тих дій. Нам здається, що от то саме роби, просто повторюй, і буде успіх. Але я замітив, що такі якісь кардинальні ривки, вони приходили тоді, коли ми переставали мислити якимось чином, а починали по-іншому. Але щоб починати мислити іншим чином, це завжди було страшно. Наприклад, вихід нашого бренду на закордонний ринок. Ми, напевно, з першого дня запуску, як побачили там успіх в Україні, захотіли перейти на американський ринок, але постійно відкладали, ходили, консультувалися, нам всяку фігню пороли, що це важко, дорого, довго, і пішло-поїхало. А потім ми просто взяли через там пару місяців, попробували, і все вийшло навіть краще, ніж ми очікували. І от весь той час це був, це було страшне рішення, яке там нам здавалося, що там понесе за собою якісь наслідки. Але насправді ми просто боялись е- помилитися.